Більшість військових взагалі не знають, що таке можна використовувати, бо про аеростати майже нічого не відомо. Це там дуже закрита інформація, майже всі армії нічого не розповідають. Хоча до нас от приїжджали там військові, які в Америці служили на аеростатах, вони розповідали. Нещодавно звернулись хлопці, з, бо хочуть аеростат з камерою. Чого так? Він каже, а в нас комбат служив в Іраку, а, і поряд з ним були американці з аеростатом. Він бачив, як вони використовують. Він сказав, нам теж треба, дайте нам аеростат з камерою. А, всі, хто приїжджають, дивляться, як з цим працювати, уїжджають натхненні і хочуть теж в себе використовувати, бо це просто зручно. Є задачі, вони не замінять дрони, але є задачі, для яких аеростати краще, ніж дрони. Просто тому, що вони можуть бути в повітрі днями, а не годинами чи там хвилинами. Бо зараз, наприклад, взимку е, дрони не летять так довго, як треба.